Війна – це не є добре, війна – це смерть, це зло, це, це дуже погано. Війна – це такий казан, це така кузня. Ті, хто мають сили це пройти, знайти в собі, віднайти ті сили цьому протистояти, вони стають сильними, вони стають великими. В чотирнадцятому році, коли я потрапив на війну, вийшло так, що, будучи старшим механіком водієм Т сімдесят два, тобто я був танкістом, в нас рота, це дванадцять-тринадцять танків, кожному є механік-водій. От у мене було цих дванадцять підлеглих. Але <clears throat> на той момент, коли ми приїхали на Донбас, це під Мар'їнку, не було у нас крупномасштабних танкових боїв. Зазвичай ми розділялися на е, такі бойові точки, там ставало один або два танки. Решта піхоти, зенітка, тобто бойові тактичні групи, які могли забезпечити з одного боку, що цей підрозділ багатосторонній, може відбиватись від якоїсь авіації, з іншого від піхоти. В моїй бригаді саперів завжди не вистачало. І ти приходиш на позицію, і тобі треба, крім е, танчика, крім е, автомата, тобі треба зробити, ну, хоч якісь хоч сигнальні загородження. І ми, скажімо так, я почав мінувати, якщо можна це так назвати. І мені, до речі, це, це подобається. Заміновувати іноді більше, ніж розміновувати. Тобто бути в позі, в позі мисливця, це насправді цікаво. Бо зараз, коли ти займаєшся розмінуванням, <clears throat> можливо, ти мисливець на міни, але той, хто ставив міни, це мисливець на тебе. Я відчуваю задоволення, коли м- мої хлопці зробили м- якусь класну роботу. Коли я можу вилізти в поле, щось а, знайти, м- просто зробити польову роботу. А у нас є тридцятиміліметровий осколково-фугасний, це взагалі небезпечний. Він може бути, м, підгоріти, може бути у зведеному стані. Без механічної дії, в принципі, він не спрацює, але якщо на нього наїхати, вдарити, впустити на землю, може вибухнути оця частина, тому що вона осколково-фугасна, і так само заряд може спрацювати. Коли ти бачиш результат, це класно. А просто вийти в поле це, це не те, що класно, це, це суперово.
Коли гине хтось з твоїх близьких, родич або, не дай Бог, колега, це та штука, яка вона кожен раз по-новому, вона якось добиває. І ти кожен, кожна втрата, та навіть поранення колег, це, ну, я звикнути не можу поки що до цього. Мій колега Сергій, коли ми його несли, там, перемотали, намагалися знайти швидку допомогу, тоді в Херсоні швидкі орки, відступаючи, позабирали карети швидкої допомоги. Зв'язку тоді нічого не було. Тут в голові тільки встигнути, тільки щоб вижив. Ну, ми встигли. І зараз він молодець, красунчик. Хоч сильно травмований був, дуже важка травма, ну все одно продовжує, не в нашій вже структурі, але займатися цією самою справою, теж розмінуванням. Сім'я – це складова держави, нації. Нехай почують мене рашисти нації, так, українська нація. Тому за себе, за сім'ю, за тебе, ти за мене, за своїх хлопців, хлопців за мене. Ну, я хочу жити. Я хочу, щоб жила моя сім'я. Я хочу, щоб мій син мав змогу завести сім'ю, працювати і жити. А, блін, я навіть недавно задумався, що а, внуки це, мабуть, цікаво. <laughs> А для того, щоб вони могли жити, а, треба, по-перше, щоб ми перемогли. По-друге, щоб очистили територію, щоб в нас працювала економіка. Ми не просто маємо перемогти, ми маємо стати сильними. І, як я бачу, ми вже є сильними. А, і будемо ще сильнішими. Слава Україні!